Не хочеться зараз уже виносити мозок чоловіка. Як почуваєш себе?
Дуже впевнена, дуже легко, спокійно, класно. Це неймовірний стан. Я зараз не відчуваю навіть ніде мізера, ніякої тривоги, болю, нічого негативного взагалі. Такий стан, напевно, у мене вперше, щоб настільки я була в ресурсі.
В такому станові ви, жінки, дуже щасливі, коли ви дозволяєте собі проявляти свою жіночу сексуальну енергію, дозволяєте через свою жіночу енергію комунікувати зі своїм чоловіком на його чоловічих. І чоловік тоді підсвідомо, тут не потрібно бути енергопрактиком чи психологом, відчуває манкість вашу, і він відчуває цю легкість свого стану від взаємодії своєї чоловічої енергії з вашою жіночною. І такий чоловік включає в собі чоловічий стержень, він починає рвати весь цей світ заради вас. Отам от чоловік стає чоловіком. І він всю свою чоловічу енергію направляє в свою реалізацію, в бізнес, роботу, проекти, там, да неважливо, чим би він не займався, все в нього буде виходити, тому що він для своєї жінки буде приносити весь цей світ і благо цього світові, тому що він буде прагнути бути в цьому стану, який він отримує, коли приходить додому. І для нього дім і ви, як дружини, стаєте натхненням і перезарядкою, перезагрузкою. А от коли ви на чоловічих енергіях починаєте конкурувати зі своїми чоловіками, вони всю свою чоловічу енергію починають направляти на те, щоб боротися з вами, тому що підсвідомо включають захист. І тоді, як ти думаєш, вистачає їм чоловічої енергії для того, щоб там покоряти світ якийсь? Та ні, звичайно.
Та ні, вони нас всі розрушають.
І фінансово провалюються відразу, і нічого не досягають, так, пити починають, тому що підсвідомо внутрішній конфлікт іде постійний боротьби зі своєю жінкою. А жінка може бути щаслива, коли вона постійно конкурує зі своїм чоловіком?
Ні, вона точно розрушає. Це особисто на собі зрозуміло.